Спілка освіти робітників Кроноберй представляє Життєво важливі знання – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. Четвертий епізод називається «Насилля в стосунках». Сьогодні з нами Катаріна та Кештін зі служби Марта, допомога жінкам, які зазнають насилля. Розкажіть, хто ви такі? Мене звати Катаріна, я працюю в службі Марта у місті Юнгбі. Це служба допомоги жінкам, які зазнають насилля. Мене звуть Кештін, і я також працюю в службі Марта. Що таке служба допомоги жінкам, які зазнають насилля? Служба допомоги жінкам, які зазнають насилля, це асоціація, яку називають некомерційною асоціацією, метою якої не є отримати прибуток, а допомогти жінкам та їхнім дітям, які зазнали насильства. Яку підтримку можна отримати? Ми намагаємося надати ту підтримку, якої бажає сама жінка. Коли йдеш від насилля, є багато справ, які потрібно вирішити, тому може бути складно зрозуміти самому, з чого почати, тому ми можемо дати кілька порад щодо цього. Можливо, вам доведеться почати з блокування банківської картки, тому що чоловік може мати доступ до ваших грошей. Можливо, треба буде помістити домашню тварину в безпечніше місце. Ми, звісно, проводимо розмови з жінками про підтримку та допомогу, під час яких вони отримують можливість розповісти, що з ними трапилося, і зрозуміти, чому все це сталося. У нас є багато контактів з органами влади, є багато контактів, які ви повинні мати, коли ви йдете від насильства. І ми можемо допомогти з контактами, які вам потрібно мати і в якому порядку. Мож, мова може йти про соціальні служби, поліцію, страхову касу з безробіття, суди, адвоката, охорону здоров'я, психіатрію. Тому є багато людей, які можуть долучитися. Ще ми допомагаємо трохи орієнтуватися в цих різноманітних службах та організаціях. А також ми супроводжуємо вас до поліції, соціальної служби і даємо все, що вам потрібно. Потім ми можемо допомогти і в екстреній ситуації. Ви можете отримати одяг, якщо ви пішли і у вас нічого немає з собою.
Що вважається насильством у близьких стосунках? Насильство – це набагато більше, ніж фізичне насильство, удари, синці тощо. Це також психологічне насильство, економічне насильство, сексуальне насильство, відсутність турботи також може рахуватися, якщо ви не дбаєте про свою сім'ю належним чином. Навіть домашні тварини можуть страждати від насилля, як правило, коли людина має багато почуттів до цієї тварини, а потім спрямовує насильство проти неї. Що таке фізичне насильство? Бити ногами, просто бити, тягати за волосся, штовхати, міцно тримати і тому подібне. Зазвичай той, хто й б'є, не хоче, щоб синці були видно. Тому щипає або вдаряє по місцях, які легко прикрити одягом. Також є багато жінок, які вважають, що з'являтися з синцями соромно. І кривдник це прекрасно знає. Що таке психологічне насильство? Можливо, що вас називають різними некрасивими речами, що ви дурна, що ви погана мати, товста і готуєте погану їжу. І всі ці негативні речі, які ви чуєте, сильно впливають на вашу самооцінку, і ви втрачаєте віру в себе. І врешті-решт ви вирішуєте, що ви дійсно така погана, як він каже. Це також можуть бути різні форми погроз, які не завжди можуть бути виконані. Але ви ніколи не знаєте, можливо, він зробить те, що погрожував зробити. І тоді ви живете в постійному страху перед тим, що може статися. Що таке економічне насильство? Коли вам не дозволяють розпоряджатися власними грошима, ви не можете піти і купити те, що хочете, їжу, яку хочете. Ви не можете, наприклад, вирішити, що купити під час менструації, тому що чоловік контролює всі покупки. І тоді ви не є вільною людиною та дуже прив'язані до тієї людини, яка контролює ваші гроші. А також може статися так, що вас примушують або обманом змушують підписати договір чи позику. Іноді навіть чоловік підробляє підпис жінки або змушує її підписувати документ та кредити, які вона сама не хоче брати, але змушена це робити.
Що таке сексуальне насильство? Це може бути що завгодно, від зґвалтування до того, що називається настирливим сексом, насправді намагаючись переконати когось зробити щось проти його волі. Підштовхувати, погрожувати, щоб викликати у когось сексуальне бажання зробити те, чого насправді у людини немає бажання робити. Що таке недбалість? Можливо, наприклад, ви не дбаєте про потреби сім'ї, якщо ви розпоряджаєтеся грошима. Сім'я може не отримувати ту їжу, яка їм подобається. Тепер ми купуємо це, і я вирішую, що ви можете або не можете їсти. Можливо, у дітей немає цілого або чистого одягу, тому що ви не купуєте пральний порошок, або ви не купуєте одяг, не піклуєтеся про те, щоб діти отримали те, що їм потрібно. Можливо, людина з обмеженими можливостями не отримує необхідної допомоги. Це може бути одяг, особиста гігієна, ліки, їжа, або ж приховування пульта дистанційного керування, мобільного телефону, наприклад, коли ви виходите з дому. Люди роблять ці речі навмисно, щоб людина з інвалідністю травмувалася. Якщо у вас порушення зору, винуватець може пересунути меблі так, що ви спіткнетеся та вдаритеся. Отже, є багато подібних способів ускладнити життя вашому партнеру. Які існують попереджувальні знаки? Можливо, у чоловіка погане ставлення до жінок, і він часто зневажливо висловлюється про жінок, що вони погані по-різному, як жінки в цілому, так і щодо жінки, з якою він живе. І може бути так, що вам не можна зустрічатися з ким завгодно. Ви відчуваєте, що вами керують, з ким можна говорити, як можна виглядати, як можна поводитися. А також може бути так, що правила зміняться. Ви намагаєтеся вчинити правильно, щоб не зробити його нещасним і не змусити його застосовувати насильство. Але ви ніколи не можете вчинити правильно, тому що він придумує нові правила постфактум. І коли ви почуваєтеся дуже самотніми та ізольованими, це означає, що стосунки зайшли досить далеко. І вибратися може бути складніше.
Тому важливо пам'ятати, що він може дзвонити пару разів на день, спочатку, щоб сказати, що любить вас. Але зрештою ви відчуваєте, що це для того, щоб перевірити вас. Чому це зайняло у тебе так багато часу? Що ти робила? З ким зустрічалася? Чому так довго покупала продукти? Усе це – це те, що змушує вас ходити на ципочках перед ним та відчувати стрес. Що ви можете зробити, якщо ви зазнали насильства в стосунках? Поговоріть з людиною, якій довіряєте. Або зверніться до служби допомоги жінкам. Ми допоможемо вам і будемо з вами і надалі. І ви точно не повинні відчувати, що ви такі одні в цілому світі. Є дуже багато жінок, які весь час страждають від насилля. Але головне, щоб ви не намагалися нести цю ношу самостійно. І в розмові з постраждалою важливо, щоб вона зрозуміла, що це може статися з будь-якою жінкою. Це не якась особлива група, освіта чи особливе походження. Будь-яка жінка може стати жертвою насилля. І важко наперед знати, хто саме може стати злочинцем. Я також вважаю, що важливо знати, що якщо ви повідомите, що постраждали від насилля, соціальні служби не заберуть у вас дітей. Це дуже поширена погроза, яку кривдник каже саме для того, щоб не дати жінці вийти з дому з дітьми. Тому що це останнє, чого ви хочете – втратити опіку над своїми дітьми, але це не так. Що я можу зробити, якщо я підозрюю, що хтось інший піддається насильству в стосунках? Найголовніше – наважитися запитати. Поставте запитання. І найгірше, що може статися, це те, що ви отримаєте негативну відповідь. Але в довгостроковій перспективі може статися, що саме той, хто задав питання, і буде тим, до кого жінка нарешті наважиться звернутися і розповісти, як воно є насправді. Якщо ви сусід, якщо щось почуєте, дзвоніть в поліцію. Не заплющуйте очі, якщо почуєте щось від сусіда, поставтеся до цього серйозно і подзвоніть. Як я можу зв'язатися зі службою допомоги жінкам, які постраждали від насилля?
Просто зателефонуйте або напишіть електронною поштою. Ми в Kvinnojouren Märta доступні в робочі години і, як правило, ви можете швидко приїхати сюди та зустрітися з нами фізично, якщо ви хочете це зробити. Також у нас є жінки, які відповідають на телефонні дзвінки в неробочий час, увечері та у вихідні. Тож ми завжди на зв'язку. А також важливо не зволікати зі зверненням до служби допомоги жінкам, які постраждали від насилля. Ви можете подумати, що це лише синці і травми, але це не так. Уся ситуація, в якій ви живете, сильно впливає на вас психологічно. Жодна проблема не є достатньо серйозною. Щоб зв'язатися з нами, все, що вам потрібно зробити, це дати про себе знати. Ви можете знайти найближчу службу допомоги жінкам, які постраждали від насилля, на roks крапка ес і. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання», проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений спілкою освіти робітників Кроноберй.